Вітаю вас, друзі! Миру вам та добра! Сьогодні вперше цієї осені в Кривому Розі зафіксована біля води від'ємна температура. Все в інії, дуже-дуже гарно та дуже холодно. Свого часу, друзі, я багато знімав відео про твічинг, як ловити на складні воблери, які у багатьох рибалок в коробках лежать вже не перший сезон і які до сих пір не обриблені. Наприклад, про ту саму рудру. Після виходу цих відео у мене була купа відгуків позитивних від вдячних глядачів, що Сірік кілька років реально лежала, не могли розловити. Ти розповів, як на неї ловити, і почали дубасить. Сьогодні, на кшталт того, як знімав про воблери, хочу розповісти вам, друзі, про джиг. Чому саме так ловлю, з чим це пов'язано. В минулому відео з цих місць поруч зі мною рибалило багато людей. Я дуже гарно відловився, взяв осінніх трофеїв кілька штук. Було ще дві людини на човнах, ті підловились трохи по щуці, а ці, що були зі мною поруч, ну майже нічого не зловили. І мене знайшов один з моїх колег на тій рибалці і почав запитувати: Сірік, а чого ти робиш саме таку проводку, а чому ти вибираєш саме таку огрузку? Я почав йому відповідати і зрозумів, що в мене величезний обсяг інформації, корисної та дієвої, якою треба з вами сьогодні поділитися обов'язково. Для початку хочу зловити гарну рибку і потім усе дуже детально вам розповісти. Минулого разу, друзі, я дуже вдало відловився на мокру масю тут. Три гарні щуки. За півгодини взяв, були покльовки, були сходи дуже тяжких риб. Зріз один був, такої кобили, це просто труба. І зараз знову на ту саму мокру масю, четвертий колір, 8 граміків додаткова огрузка. Буду починати свою сьогоднішню риболовлю. Поки ще дуже холодно, не спішу заходити у воду, покидаю трошки з берегу. Це водосховище, це не платна водойма. Дика, запресована, побачимо, що буде сьогодні, тому що дуже холодно, не знаю, будуть люди чи ні. Вода парує, як ви бачите. Побачимо, що буде по рибалкам, по рибалці і по трофеям. Сподіваюся, буде все дуже гарно. Зараз сонечко підійметься, трошечки розжене туман і будемо пробувати. Воно, крига по кільцям труба.
<laughs> Друзі, не повірите, стою, чекаю, поки підійметься температура, тому що дуже сильно обмерзають кільця. Неможливо рибалить, ролик замерз, все скрипить. Не хочу добивати шнур, тому що UGK Upgrade восьмижильний гарний шнур, але по очерету багато рибалок, отак в забродах рибалю, і убивається він швидко. Там з 200 метрів розмотки вже лишилося дуже мало. Треба чекати, поки трошечки підійметься температура. Сонечко підіймається, тому сподіваюся, скоро і температурка на якийсь градус 2 підніметься. Дуже гарно. Треба йти у воду заходить, але поки що от почекаю, <laughs> поки на пару градусів температурка хоч підійметься. Все одно не покидать, а мерзнуть даром не дуже хочеться. Прикольний такий кадр. О, гарний кидочок. Ну що, друзі, сонечко підіймається трошки, температура повітря теж, здається, трошки підіймається, вже більш-менш нормально можна робити проводку. Зараз ще пару кидків зроблю і потихеньку будемо заходити у воду, коли температура повітря біля 0 градусів. Дуже холодна сьогодні буде рибалка, та, сподіваюся, трофейна. О, перша рибка, друзі. О, а я тільки скаржився на те, що оп, нема як ловити, тому що кільця замерзають. З берега навіть в воду не заходив. Ще й непогана така, здається. Ух, клас. <laughs> Ну, це не дуже трофейна, але приємна. Опа! Ось вона. Ще навіть туман не розійшовся над водою. Ось перша щука на масяндруху. Така шнурок, можна сказати, але це ж приємно. З берегу ще навіть в воду не зайшов. Клас. <laughs> Давай тебе гарно відпустимо, риба. А ну, давай, давай, давай. Пішла, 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 так О, дреманула гарно. Клас. Вже розтає потрошку, друзі, не будемо втрачати час. Йдемо все-таки у воду. Сподіваюся. Ай! Ха-ха!
А! Зараз буду весь мокрий. Сподіваюся, що буде не так холодно, як здається. Бачите, примерзало, примерзало, вже трошечки розтає. Це добре. Сьогодні плюс 5 обіцяють вдень, тому якби летю, летю у воду. Так, рибацюг вистачає на водосховище. З човна рибалять, напевно, і я сюди колись приїду з човна. Воно, здається, не можна, не можна, але постійно є рибаки, які рибалять з човна. Четвертий колір мокрої масі ми обрибали. 105 розмір був, зараз поставлю таку 110-ту. Фіолетик з яскравими білим та салатовим. 8 граміків, теж така фіолетова чебурашечка. Попрацюємо зараз. Спробуємо, що воно у нас вийде. Є риба. Є риба. Нормальна рибина. На падінні взяла. В мене пішла. Думав, зійшла. О! Вона обманює щось. Щось вона обманює. Ха-ха-ха. Щука ось така, а? Гарненька? О, гарненька, осіння. Приємна така. Це така, що можна забрати уже. На новеньку мокру масю. О, тихо. Це така півтора точно. На 110-ту новесеньку, гля яка. Це тільки вийшов. 5 кидочків зробив, гля, вся в піявках. Здавалося б, пасивна, але ні. Можна її ловити, якщо знати як. Оба. Так, оп. Пробив пащу. Ну нічого страшного, ти все одно поїдеш з нами. Гарненька, не дуже крупна, на падінні взяла. На 110 розмір. Ух! Клас! Гляньте, скільки піявок, труба просто. На кукани її відправляємо. Друга сьогоднішня рибка. Так. Це вже цікаво.
Хто це у нас тут такий оце, га? На куканах? Хто це такий? Це гарненька щучка. Осіння, приємна. Дуже холодно, довго в воді не постоїш. Зараз швиденько там з куточку обкидаю акваторію, он щось там блиснуло, можливо, вихід якийсь, чи просто мальочок скинувся. 5-10 кидочків і виходжу на берег грітися, тому що 5 хвилин у воді дуже холодно, прям нереально холодно. Я був учора, вчора дощ був, але зверху гріло, було якось тепліше, здається, градусів 15 було чи 13, а сьогодні у нас 0, плюс 5 чи плюс 6, а завтра плюс 5, плюс 20. Коротше, температуру кидає як хоче. Малька доволі багато, якщо вам видно в камеру, прям піді мною ось тут. Зараз, друзі, хочу ще хоч один гарний кадр для вас зняти і розповісти про таємниці джига. Ух, скільки малька під берегом зібралося. Ох, і холодно. Тільки після лікарняного, <laughs> щоб ще раз туди не попасти. Так, зараз прокидаємо тут швиденько. І, напевно, з берегу буду вам розповідати. Неможливо, друзі, рибалить, дуже холодно, ще вітерець задув. Зараз покажу вам кадр з вчорашньої рибалки, на якій я порибалив хвилин 15, дощ завадив. І потім йдемо на берег, я вам розповідаю дуже важливі подробиці про джиг. О, гарно пульнув. Оп, ось вона, друзі. О. Перша риба, перша гарна риба на масі. О. Дощик тільки скінчився. Гарненька щука. Ух ти, йошкін кот. Не просто гарненька, трофейчик. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та ти що? Так, підожди, підожди, я ж тебе так не візьму. Ти не балуйся. Ой-ой-ой, бляха, муха.
Сьогодні, на щастя, друзі, немає дощу, але холодно так, сонце зовсім не гріє, що галагони мої вже десь під підборіддям. Сподіваючись на те, що ваше око я вже порадував, зараз буду радувати ваші мізки. Так, багато любителів воблерів, любителів твічингу під моїми джиговими рибалками пишуть, що Серік, ну джигова рибалка, вона не цікава. От на воблери, коли ти ловиш, ти все робиш свідомо, осмислено, цікаві проводки, отримуєш результат, ти як митець. А джигова проводка, ну що, робиш одне й те саме. Друзі, сьогодні я вам розповідаю те, що приносить мені результат в одних і тих самих умовах кращий, ніж у більшості рибалок поряд зі мною. Таких відео багато зафільмовано, залишу купу посилань у підказках в цьому ролику. Розповім вам те, що, зрозумівши, ви будете ставитися до джигових рибалок так само осмислено, як і до твічингових, і вам буде так само цікаво. Так, починаємо. Беремо нашу приманку, в даному випадку це мокра мася. Тут вона приносить гарно щучку. Кидаємо її у воду і чекаємо, поки вона впаде на дно. Слід зауважити, що більшість рибалок, в мене навіть відео є, де поруч зі мною напарник стоїть, ми робимо проводки і видно, як відрізняються наші проводки. Важливо, звичайно, вибрати місце, де є щука, підібрати час, коли вона більш-менш активна, вибрати правильну приманку, правильно її огрузити. Джиг – це дуже цікаво, тут величезна теоретична база, яку треба розуміти, але проводка являється одним з найважливіших. Так от, ми поряд робимо дві проводки, видно на відео, що вони трошки відрізняються, здавалося б, на якусь ерунду, але результат у нас категорично різний. У мене щука дубаса, у напарника майже нічого немає за рибалку. Так, показую класичну проводочку, яку багато хто робить. Це кілька обертів котушкою, пауза. Кілька обертів котушкою, пауза. При цьому спінінгом, ну, дуже мало з моїх колег по риболовлі на отаких реальних рибалках, хто працює. Зазвичай працюють всі котушкою. Роблять дуже плавні проводочки.
І паузи. Дно відбили, знову проводочка. Дно відбили, знову підмоточка. Ось такі проводки. По суті, що відбувається на дні? А на дні, друзі, я це все споглядав в басейні, можливо, і вам колись зніму, покажу. Відбувається, в принципі, шматочок рівномірної проводки цієї приманки. З дна вона стартує доволі плавно, плавно підіймається і потім без особливих затримок і без змін своєї поведінки в піковій точці по <clears throat> глибині, по підйому, вона починає планувати до дна. Падає на дно, знову плавно підіймається і при цьому активна частина. Неважливо, що це, ми говоримо про джигові приманки з активною грою. Це пелюстка, це хвостики від твістерів, віброхвістів чи клешні від якогось рака, неважливо. Ці активні частини приблизно з одним темпом постійно грають. Так, що роблю я? Я вже багато років ловлю саме так. Мені пояснювали про це і спортсмени частково, щось частково я сам зрозумів. І моя проводка. Більшість з вас напише в коментарях, що Серік, так ну, по суті, те саме. Ні, друзі, зовсім не те саме. Якщо буде час, дозніму, як грає приманка в басейні, але <clears throat> не певен, що встигну. Тому що щось перемерзся нормально сьогодні, вже голос сип не чую. Зараз приїду, буду пігулочки смоктати. Що відбувається при такій проводці? Зараз покажу, як це все роблю детально, руки витягну, щоб було видно в камеру. По-перше, приманка на підкидах спінінгом стартує трошки якби впевненіше, більш різко з дна. Коли ви зробили перший підкид, ви опускаєте спінінг до води, і приманка вже, будучи в товщі на якійсь там висоті від дна, хай це буде 20 см, трошечки збавляє темп гри активної своєї частини. Вона якби трошки підвисає. Коли ви спінінг опустили донизу, ви робите кидок ще один, він вищий, приманки вгору. І вона з положення, коли вона трошки призадумалась, стартує вгору. По інерції вона проходить ще кілька сантиметрів вгору після того, як ви вже припинили всі маніпуляції спінінгом. Так, робимо ще раз проводку. Оп.
Шукаємо дно. Ось наше дно. Перший кидочок і другий. Він вищий і по інерції приманка трошки пролітає вгору. Після досягнення пікової точки по своєму підйому вона починає планувати так само, як і на класичних джигових проводках, до дна. Але різниця в чому? Різниця в тому, що постійно змінюється поведінка приманки в воді. Вона стартує з однією швидкістю. Перший підкид, він зазвичай у мене трошки плавніший. Потім вона трошечки підвисає. Гра оцих активних елементів трошечки згасає, і потім вона стартує активніше догори, дійшла до пікової частини, підвисає на якісь там долі секунди і починає планувати до дна. Ви коли водите коливалку, що ви робите? Ви постійно стараєтеся збити її гру. Знаєте, що коли збивається гра у коливалки, дуже часто саме в цей момент щука атакує. Воблери ви іноді проводите рівноміркою, але більше всього ловите на твічинг, на ривкові проводки. Ви їх смикаєте, б'єте, протягуєте, але ви постійно додаєте якоїсь динаміки до змін поведінки приманки у воді. Якщо підкидувати приманку джигову спінінгом, ви знову стаєте митцем, ви знову малюєте картину цих проводок, розумієте? Активність активної <clears throat> частини приманки визначаєте саме ви та ваш спінінг. Розумієте? І тоді проводка монотонна стає більш різноманітною та цікавішою. Здавалося б, це єрунда, зовсім невеличкі <clears throat> відмінності, але ці відмінності, знову повторю вам, визначають результат. Подивіться відео по підсказках, там купа рибалок, де з усіх сторін в мене кидають, мені немає як зробити проводку, один раз десь кину, ловлю щуку, а поряд там десяток рибалок стоїть і нічого не ловлять. Це зафільмовано, розумієте? І стоїм на рибі. Це була орендована водойма. Купа рибалок з диких місць. Тут я був днів, щось там вибухнуло недавно, <clears throat> дим піднявся.
В цих місцях був недавно і зі мною багато рибалок ходило, кидали з берега. Хтось кидав залізо, це інша історія. Кидали і джиг. Ну, риби не було. Я не бачив, щоб ніхто нічого зловив. І я надубасив прям, ну, конкретно. Минуле відео можете подивитись моє. Показую якби техніку проводки. Витягую максимально руки вперед, щоб було вам гарно видно. Крім того, що активність приманки постійно змінюється в товщі води, ну це виглядає для хижака дуже смачно, апетитно. Ви ще й такими проводками знімаєте навантаження з котушки. Дивіться, ось так це все відбувається. Нічого складного. Котушкою працюємо здебільшого, коли спінінг іде донизу. Все дуже просто та цікаво, тому що якщо у вас гарні, чутливі снасті, ви відчуваєте гру, ну, відносно великих приманок. От 110 мм, чи це 105-та Мокра Мася зараз стоїть, я чую, як грає її пелюстка, як змінюється темп. Я трошки швидше ось починаю продьоргувати її спінінгом і відчуваю, що кількість коливань збільшується, розумієте? Ось так, малюючи ваші джигові проводки, ви маєте дуже багато інструментів для того, щоб умовляти хижака, змінювати ту картинку, яку бачить щука перед собою. Сьогодні лише про ловлю щуку, про ловлю щуки, про активні приманки, джигові приманки з активною частиною. Ще раз наголошую на цьому, тому що пасивки – це інша філософія, це зовсім інша тема для обговорення та для застосування. Ще раз вам показую цю проводочку і буду збиратися, друзі. <clears throat> Треба, напевно, до аптеки заїхати по дорозі. Щось горло зовсім сідає. Ось така нехитра. Можна це робити плавніше. Не клює плавніше, можна вище підкидувати. Якщо хижак високо стоїть, можна робити 3, 4, 5 обертів. Але суть в тому, що ви постійно анімуєте вашу приманку спінінгом. І це визначає результат. Слухайте Куцая. Куцай поганого вам не порекомендує. Пробуйте, друзі. Розвивайтеся в джиговій рибалці і пишіть мені свої коментарі під цим відео. Сподіваюся, що було цікаво. Сподіваюся, що буде багато вдячних Відгуків під цим відео, друзі. Джигова рибалка має дуже-дуже багато тонкощів, секретів різних, якими я буду з вами потихеньку ділитися на наступних джигових рибалках. Крім цього, звичайно, огляди, твічингові рибалки, рибалки на коливалки, все це буде, і про коливалки теоретичну частину теж трошки пізніше розповім. Дякую вам, друзі, за увагу, миру вам та добра!